Начнем с того, что Бог создал женщину, чтобы она имела общение со своим Создателем в раю и была полноценной помощницей мужу. Но дьявол хитростью прельстил Еву послушать его ложь вместо истины Божьей. Точно так и сегодня люди прельщаются информацией сатаны, уклоняются от Христа, от Слова Божьего и теряют рай с Богом. Изгнанная из Эдема, в одежде из звериных шкур, с разгневанным мужем, будущая мать первого убитого ребенка и будущая мать его убийцы, Ева чувствовала себя несчастной, одинокой, побежденной, неудачницей. Как трудно, наверное, было идти с Адамом на восток от Эдема в мир, в котором тяжело будет даже просто выжить. Как трудно жить в раю, а потом покинуть его. Чего в тот момент Ева хотела больше всего? Первая женщина всем сердцем желала вернуть и остановить то мгновение, когда в раю она начала слушать дьявола, рассуждать с ним, думать как он и делать то, что он говорит. Желание все исправить и не допускать той роковой ошибки мучило ее. Мы похожи на Еву. Когда мы с Богом, мы ангелы, Божьи посланники. Мы божественное творение, святые и небесные Божьи дети. Но когда мы пускаем дьявола, мы демоны во плоти, безжалостные исчадия ада, коварные, лживые существа, развращенные бестии дьявола.
Дійсно, можливо, хтось на собі це відчував, що коли ми з Богом, є та любов, є той спокій, є та радість, є те натхнення в його сторону. І тоді ми хочемо всім іти проповідувати, всіма людьми говорити, спілкуватись, у нас є та радість. Це може бути протягом дня. Но на вечір, коли стемніло, чомусь людина, коли вже переходить на сторону сатани, сама цього не розуміє, вона стає нервова, зла, думками вона грішить. І тоді вона ні з ким не хоче спілкуватись, нікому не хоче проповідувати. І це дійсно дуже гарно розказано на прикладі Єви, яка жаліла за те, що вона согрішила. Тому слід задуматись, що дійсно, що нам краще, як нам краще жити, кожному з вас і мені, з радістю, коли я радію, коли моє серце радіє, чи зі страхом, коли ми всього боїмось, коли ми злі на всіх людей, і ще коли ми знаємо, що від цього немає спасіння, це смерть від сатани, це ще набагато гірше. Тому краще, звісно, бути з Богом. Я запрошую всіх, хто ще не знаходиться в якійсь церкві, ніхто не вивчає Слово Боже, пишіть мені, і ми з радістю з вами спишемось, зідзвонимось, і я вам розкажу за Слово Боже, і за нашу церкву, за наших пастирів, які дають правду, говорять. Амінь.